Ситуація в тарифному майдані така, як і вчора, і позавчора, і останні 10 днів. Ми стоїмо і нікуди не збираємося розходитися, поки не досягнемо того результату, який ставимо. Це прийняття рішень парламентом, урядом, президентом, які дадуть можливість радикально знизити вартість житлово-комунальних послуг. Сьогодні, правда, вдень була спроба провокації. Я так розумію, що за гроші прийшли тут якісь молодики і намагалися вчинити протистояння на Майдані. Прийшли з плакатами, що вони проти зниження тарифів. Ну, якщо вони проти, нехай вони платять ті драконівські тарифи, які встановлює влада, а ми за зниження тарифів з одночасним підняттям заробітної плати, пенсії і так далі. Але насправді я хочу, щоб глядачі розуміли, що тарифи – це похідне від корупції, від величезного обсягу корупції, який є сьогодні в Україні. От ви зараз обговорюєте в студії результати виборів. Так результати виборів – це теж похідне від корупції, бо коли ми попереджали, що найбрудніші вибори, які були за всю історію України, це саме ці вибори, і відсутність на п'яту добу після голосування офіційно встановлених результатів виборів – це залізний доказ фальсифікації виборів. У сусідній Польщі в один день з нами були вибори, на другий день, у понеділок, вони вже оголосили результати. У нас підрахує Охендовський на п'ятий день не можуть оголосити результати. Між іншим, чому не може оголосити? Тому що 17-й місяць і Охендовський, і Центральна виборча комісія, їхні повноваження припинені. І президент Порошенко замість того, щоб виконати норму Конституції і внести до парламенту подання про звільнення старих членів ЦВК і про призначення нових, він 17 місяців грубо не виконує норми Конституції. Чому? Я думаю, що відповідь на це питання очевидна. Тому що Порошенко домовився з підрахуєм Охендовським фальсифікувати вибори. І рішення ЦВК по Павлограду, зрив виборів в Маріуполі, ситуація в Одесі – це доказ того, що ЦВК фальсифікує вибори. Тому що нинішній рейтинг влади нижче плінтуса. І вони можуть намалювати його тільки зі стелі завдяки підрахуям Охендовським, які служили Януковичу, а сьогодні служать Порошенку. Тому тарифи, відсутність результатів на виборах, ціни в аптеках, ціни в магазинах – це все похідне від одного – від зловживань у владі, від корупції, від відсутності реальних реформ, а насправді їх імітація лише триває. Реформи прокуратури, реформи судів, реформи економічні – їх немає, є одні розмови. Змінилась країна, змінилось суспільство, але не змінилась влада, не змінилась система влади. Саме за це стоїть Майдан. Учора у нас була зустріч з прем'єр-міністром Яценюком. Ми впродовж 2 годин обговорювали ті питання і ті вимоги, які ставить тарифний Майдан. По ряду рішень знайшли точки дотику, цілий ряд проєктів постанов Яценюк підписав в нашій присутності, але цього категорично недостатньо. Тому тарифний Майдан нікуди не розходиться, бо є, по-перше, 24 роки нас весь час дурять. І тому те, що було вчора обіцяно, ми підемо тільки тоді, коли воно буде виконано. Зокрема, прийняття В парламенті закону про мораторій на заборону продажу земель, прийняття в парламенті закону про розкриття структури тарифів, щоб люди розуміли, за що вони платять, прийняття в парламенті закону про заснування незалежної національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг, а не та, що сьогодні незаконно Порошенком призначена.